Далі продовжуємо об'єктний ковролін, колекція Strong, іглопробивні. Об'єкт, Strong об'єкт. Німці під замовлення веземо. Така плотність просто от. Дивіться, яку красоту можна робити. Це вже не проста резина, це вже професійні речі. Ось такі от варіанти. Відтіночки двохметрової ширини. Деякі варіанти можуть бути в форматі плиточки. От так от. Це от професійний ковролін на резиновій основі. Не всі собі можуть таке дозволити, але коли дозволите, то це буде дуже файно. Подивіться, яка красота. Лежить в середньому від десяти років. Це справжнє комерційне покриття. Дивіться, який форматик можна зробити. От так от. Це, наприклад, під плиточку. Бачите, все п'ятдесят на п'ятдесят. Ви подивіться, яка вага на квадратний метр. чотири кілограма квадратний метр вага цієї плиточки. А цієї зарази в середньому там кіло. Кіло. Ну, воно і стоїть, звісно, там триста гривень. А це вже цінник вище. Зараз будемо вивчати, дивитися. Так що зараз будемо фотографувати.